Справжнім серцем Китаю є заборонене місто у Пекіні, імператорський палацовий комплекс. Він був збудований за наказом Чжуді або Юнлє, третього імператора династії Мін, і протягом чотириста дев'яноста двох років був домом для двадцяти чотирьох імператорів, чотирнадцяти з династії Мін і десяти з династії Цин. Останній імператор Піднебесної Пуї жив у забороненому місті, поки його не вигнали в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році після його зречення. Після цього заборонене місто стало національним музеєм. Комплекс має одні з найбільших і найкраще збережених старовинних дерев'яних споруд у світі. Заборонене місто – кульмінація двохтисячолітнього розвитку класичної китайської архітектури, що мало вплив на подальший розвиток архітектури Китаю, а також є джерелом натхнення для багатьох творів мистецтва. Його будівництво тривало чотирнадцять років. На ньому працювало понад один мільйон робітників, у тому числі понад сто тисяч фахівців, майстрів різьблення по каменю, дереву, художників. Китайська назва забороненого міста – Цзицінчен. Цзи в перекладі з китайської означає пурпуровий. Це колір зірки Цзивей, полярної зірки. Відповідно до стародавньої китайської астрономії, зірка Цзивей була розташована в центрі двадцяти восьми зірок, тобто була серцем неба і домом небесного імператора. Китайські імператори вірили, що їх резиденція на землі повинна бути побудована як копія прекрасного небесного пурпурового палацу. План забороненого міста вказує відвідувачам прямо на небо, на полярну зірку, тому усі важливі ворота та зали міста були розташовані симетрично на центральній осі півночі півдня старого Пекіна. Цзінь у перекладі з китайської означає «заборонено». Імператорський палац був урочистим місцем, де жив імператор та королівські особи. Іншим людям було заборонено заходити без дозволу. Якщо люди не дотримувались заборони, вони ризикували бути страченими. Чен у перекладі з китайської означає «місто». Заборонене місто – найбільший у світі імператорський палац, у три рази більший за Лувр у Франції і в два рази більший за Ватикан. Він має понад дев'яносто палацових кварталів і дворів, дев'ятсот вісімдесят будівель. Легенда свідчить, що заборонене місто було заплановано так, щоб мати дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять з половиною кімнат. Не вистачає половини кімнати, щоб не засмучувати небесного імператора, який, як вважалося, мав десять тисяч кімнат в своєму небесному палаці.
Вражаючий розмір і масштаб цього стародавнього укріпленого палацу не можна не згадати. Заборонене місто займає площу близько сто п'ятдесят тисяч квадратних метрів і поділяється на три частини. Це захисні споруди, рів і стіна, зовнішній двір і внутрішній двір. Місто слугувало фортецею для захисту імператора та його сім'ї. Оборонна стіна забороненого міста має висоту вісім метрів і окружність три тисячі чотириста тридцять метрів. У кожному куті стіни є висока сторожова вежа, де охоронці стежили за ворогами та вбивцями. Меридіанні ворота Умень є головними воротами забороненого міста. Ще їх називають вежею п'яти феніксів. Вони мають три отвори. Через середні міг проходити лише імператор. Це було місце, де імператор видавав імператорські укази та бойові накази. Зовнішній двір і внутрішній двір відрізняються за архітектурою. Імператори мали абсолютно божественну владу і проводили урочисті публічні церемонії у зовнішньому дворі. Споруди тут виглядають урочисто і грандіозно. На відміну від зовнішнього двору, внутрішній двір був місцем, де імператори насолоджувались домашнім блаженством і виконували мирські справи. Окрім залів і палаців, уздовж центральної осі з обох боків є будівлі для розміщення меншої знаті. Напевно, ви побачили, що у зовнішньому дворі немає дерев, тому що імператори вважали, що вони затьмарять або порушать велич атмосфери. А можливо, тому що відсутність рослинності дає гарний огляд для оборонних цілей і не залишає місць, де можна сховатися. Ще у зовнішньому дворі немає птахів. Заборонене місто вирізняється не тільки своєю величчю, але й унікальним архітектурним дизайном. Основні каркаси всіх будівель були побудовані з високоякісних дерев'яних балок і колон, включаючи цілі стовбури дорогоцінної деревини фібіджинань з джунглів південно-західного Китаю. Теслі забороненого міста використовували врізні та шиповані з'єднання, щоб гармонійно побудувати великі палацові будівлі без цвяхів. Цвяхи вважались жорстокими і негармонійними. За винятком воріт Дунхуа, це ворота слави Сходу, усі ворота в забороненому місті прикрашені позолоченими шпильками дев'ять на дев'ять. До речі, дев'ять – це магічне китайське число. Воно означало верховенство і вічність. Стародавні китайці вважали дев'ять найбільшим числом, а імператор мав найбільшу владу у світі, тому дев'ять так часто і зустрічається.
Основні кольори забороненого міста – жовтий, червоний і синій. Стіни, стовпи, двері та вікна були здебільшого пофарбовані в червоний колір, який вважається символом удачі та щастя в китайській культурі. Є дані, що дев'яносто відсотків дахів у забороненому місті пофарбовані в жовтий колір. Чи знаєте ви, чому китайські імператори віддавали перевагу цьому кольору? Жовтий колір був священним і офіційним кольором в історії китайської архітектури. Священний статус жовтого кольору походить від походження цивілізації китайської нації, басейну річки Хуанхе. Її жовті води закарбувались у свідомості китайців, а імператор Люче з династії Хань зробив жовтий колір символом вищої влади імператора. Синій позначав небо. Заборонене місто – це світ драконів. Дракон є символом влади, сили і удачі. У забороненому місті є стіна дев'яти драконів. Про неї існує цікава історія. Медичун був головним майстром команди, яка сорок дев'ять днів виготовляла кольорові глазуровані плитки для стіни драконів. Однак недбалий робітник випадково відламав шматок однієї. Медичун боявся, що якщо імператор дізнається, то вб'є його. Щоб завершити цей важкий проєкт, він два дні вирізав дракона з дерева та пофарбував його в білий колір. На щастя, імператор не помітив цієї деталі. Але через деякий час ділянка, побудована з дерева, вицвіла і відновила свій первісний вигляд. Тому з часом плитку замінили. Ще дев'ять драконів можна побачити на різьбленні по каменю Юньлун. Це двіститонна плита, вирізана з цільного шматка натурального мармуру, видобутого в Дасіву Фаншань, на захід від Пекіна. Щоб транспортувати таку величезну плиту, придумали спеціальну технологію. Взимку тисячі робітників окропляли водою маршрут доставки. В результаті чого утворилася склизька крижана дорога, по якій гігантську мармурову плиту тягнули аж до забороненого міста. На доставку пішло близько місяця. По всьому забороненому місту можна ще зустріти безліч драконів. Наприклад, тільки у залі вищої гармонії є тринадцять тисяч чотириста тридцять три різних орнаментів у вигляді драконів. У забороненому місті леви та левиці вважались охоронцями. Черепаха була символом довголіття, влади та завзятості, а журавель символізував довголіття та мудрість. Є тварини, що розміщувались уздовж хребтів даху важливих залів. Вони викликали процвітання та удачу, а ще допомагали відганяти бісів. Обереги тварин зазвичай непарні до дев'яти. Чим більше фігурок, тим вищий рейтинг палацу.
Як ви вважаєте, навіщо на території міста триста вісім залізних та мідних чанів? Ці великі чани називалися морем перед дверима. Вони використовувались як захист від вогню. Їх регулярно наповнювали водою. Взимку євнухи накривали чани товстими бавовняними чохлами та розпалювали вугілля під ними, щоб вода всередині не замерзла. У забороненому місті є будівлі в європейському та арабському стилі. На заході забороненого міста є своєрідна будівля з яскраво вираженим арабським колоритом. Її назвали Зал Юде. А цей дизайн ванної кімнати в арабському стилі зробив перський архітектор. Будівля в європейському стилі Лінчжао Сюань у палаці Янсі. На жаль, палац Янсі сильно постраждав від кількох пожеж. Справжніми охоронцями забороненого міста є понад сто котів. Хоча династії розпалися, ці коти залишалися в забороненому місті поколіннями, тому деякі коти є справжніми нащадками тих королівських котів. З тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року заборонене місто перебуває у відданні Палацового музею, чия велика колекція творів мистецтва і артефактів сформувалась на базі імператорських колекцій династій Мін і Цин. Палац-музей зберігає більше мільйона рідкісних і цінних творів мистецтва, шосту частину від загальної кількості культурних реліквій Китаю. Заборонене місто сьогодні є одним із найбільших культурних музеїв світу, який приймає чотирнадцять мільйонів відвідувачів на рік, але при цьому сорок відсотків забороненого міста все ще заборонено.